Доброго ранку, я з України, знаходжусь зараз в Америці і готую сніданки з американських продуктів. Сьогодні в мене на сніданок запечені баклажани зі спеціями і капуста. Бачите, які товсті куски, бо добре-добре пропечені і залиті клером. Чи як його назвати, я вже не знаю. От. Ну, відповідно, вони вимочувалися, маринувалися і потім запікалися. Вимочувалися в спеціях і запікалися в духовій шафі, теж з додаванням великої кількості спецій. А зверху це запечений соус. Соус з борошном. Соус я вам зараз покажу і розкажу, як робився цей соус. До нього, до соусу, увійшли майонез, соус ось такий та сметана. Потім, коли це вже було змішано, додавалося борошно. Борошно 2 ложки пшеничного борошна. Ну, ось така смакота виходить, коли польєш зверху, а потім поставиш в пічку запікати. Звісно, дуже багато різних спецій, як завжди. Жодна продукція, жодне блюдо у мене не проходить без спецій. Підбираються найсмачніші індійські, італійські і так далі. Ось даю вам інформацію про те, що собою представляють ці продукти: сметана, майонез і соус. Ну і борошно. Звичайне борошно. Можна додати яйце, але я не додавала яйце. Спеції ось ми бачимо, які. Лавровий лист, сухий часник, ось такий часник з різними перцями. Вон його склад який. Намагаюсь, щоб вам було видно. Так, це гострі спеції.
Ось тут, може, не дуже видно, не можу сфокусувати. Так, ось така цибуля, я її називаю. Далі різноманітні трави, перець з лимоном, з цедрою лимона. Ось ще дивіться, які спеції. Ну і такі спеції. Вони вже повторюються, але вже покажу, якщо добралася до спецій. Ось такі різноманітні спеції йдуть на приготування страв з американських продуктів. Смачного вам! Бажаю всього найкращого! Зустрінемось дуже скоро. До побачення!